Добрий ранок. Ми сьогодні всі похворіли, пізно встали. Мами з вчорашнього дня болить горло. І якось їй не дуже добре. Сьогодні зранку прокинулася я з цими симптомами, але ми випили терафлю, ібупрофен і йдемо зараз на пляж. Мабуть, підемо на катамаран кататись. Сьогодні у нас останній день на морі, тому я одягла свій новий купальник, щоб його вигуляти, і йду на пляж. Одна хвилинка, і я вже на пляжу. Ну і як завжди, в останній день ми знайшли краще місце заходити в море, там менші камінці, менше їжаків.
Трохи мене ззаду, щоб було видно, що вона не попала. Надо мене знімати. О, нічого собі, я ще. Ого! Ти що знімаєш?
О, клас!
Класно?
Платон, ти рулюєш?
Класно, Таш?
Баба хуй хотіла.
Не зачепили ми бульки?
Ого, огірок великий.
За Платоном хтось дивиться. Ну що, ти хочеш?
Пером.
Давай туди допливемо, десь дивимося.
Мама.
Я тоже.
Далеко, що ти таке? Я думаю, куди просто можна зійти на берег.
Тошик спить, а ми пішли в кафе, взяли з собою супчик такий грибний, щоб вдома поїсти. Якась така порція не дуже велика, але пахне смачно. Коротше, такий у нас класний останній день на морі. У нас всі похворіли, у Платона температура, мами температура. Мені наче легше. Я ось від горла ще смокчу льодяника. То що, до вас лікар прийшов? Відкрийте ротика. Тоша дуже довго спав. В обід я його розбудила. І він ніяк не може встати, ходить кволий. Каже, я хочу спати, я хочу спати. Супчику йому зварила, він не захотів супчик їсти. Я його хочу відпоювати водичкою, він так уже не може пити через шприц. Бо мені так частенько допомагає, коли він починає захворювати, відпаюю його, і він на наступний день здоровий. Надіюсь, так і буде. Завтра наша дорога така важка. 12 годин їхати. І сьогодні у нас страшна жара. Ми навіть вперше за 5 днів вімкнули кондиціонер, бо дуже-дуже спекотно сьогодні. Знайшли тут їжаків прямо під берегом.
Бля.
Два, да, такі гарненькі. Зараз ближче покажемо.
Я садила сама.
Ой, боже, який колючий. Ага. Ось такі в нього колючки величезні.
Мать,
А як ти торкнувся до нього? Боже, такі тверді. Трохи щось там шевелить ними.
Переверни його наугад.
Все, виносимо назад його. Це їх тут повно, особливо під камінцями. Вони люблять прямо під камінці залазити.
Багато камінців. Ми вийшли посидіти, але не купаємося, бо всі хворі, просто дихаємо повітрям.
Покажи.
Платон з бабою кидають камінчики.
Ось я дивись. Давай, ці. О, о, чотири рази.
Ого!
Бачиш? А ну ти. Раз, два, три, чотири теж бачиш.
О!
Диви. Ой,
Клас! Сьогодні так людей багато щось на пляжу.
Ти.
Ми вибралися ввечері в заклад повечеряти, бо в нас залишилося багато грошей, ми майже нікуди не ходили. Ми якось перший день, як пішли, нам не дуже сподобалося. Ціна висока, але було не дуже смачно, так по-простому. Ми собі вдома готували, нам не в напряг було. Щось мама, щось я, тому. А сьогодні мені треба ще вигуляти платтячко, то я сказала всім, йдемо сьогодні в заклад. Підемо в інший, дамо ще один шанс. І сьогодні суп той, що ми замовляли в обід, це вже теж був інший заклад, він був взагалі не смачний. Як оці в пакетиках продаються супи порошкові. Оце такий самий був порошковий, як порошковий супчик за 5 євро.
Ну, яку рибу?
Прийшли ми в якийсь ресторан, вибір такий не дуже і ціни такі.
Так, кофе 2 євро.
На село щось замовили. Такий він біля води, але там зайнято біля води.
Ти хочеш рибу? І що?
Коротше, ми так наїлися.
Українці йдуть додому за
Такі великі були порції, ми щось трошки не розрахували. Там, ну, не було грамовки. І там так було багато м'яса, було жалко залишати. Нам в дорогу <laughs> взяли. Попросили з собою зібрати.
Дали.
Ми вже вдома, п'ємо чаї, ліки. Щось нас на вечір всіх розклеїло. Хоча у Тошика температури вже немає, він такий на вечір став бадьоренький. І він і в ресторані так непогано поїв, ще морозиво по дорозі попросив. А начебто вже спить, але будемо цілу ніч контролювати температуру. Боже, хоч би його пронесло.
Так що ми будемо вже лягати спати, бо завтра рано вставати і збирати свої паковани. Всім пока і до завтра.